Віддай пас раніше, Артур.
Они типа все не выносили просто, ну, на кухню там были, а выносили по мере.
Вчера еще им сказал, что у нас будет 15 человек на завтра.
Нет, мы вчера подошли и мы плюс еще, ну, мы можем, плюс мы еще у
Я сказал, что не накрывайте, чтобы харчи не переводить. Она мне сама это говорила.
Біжи.
девочки взяли номер.
Не біжи м'яч.
Ну, типа, и мы лично подходили, и она
Нижче сідай, Тьома!
Да.
говорит, да-да, просто, может быть, она
Греченко!
Артур, вуще сюди.
как-то неправильно, потому что она была очень занята там с каким-то мужчиной разговаривала, и может, она как-то мимо ушей это все, ну, не знаю, может, мне так.
Забирай. Віддай свому. Да, в розріз, Дімі.
Мы ей говорили, сколько нас будет, сколько нас будет.
Дімі дальше. Артур, ти
Галка, кидай аут.
Зелені.
шукай.
Ну, мы все равно лишние.
До кінця. Марк, віддай м'яч, наш тобі другий все.
Оно,
Так мы ей поэтому и сказали, потому что ну.
да, мы просто сделала.
Давай, давай, нічого, нічого.
Пас!
Отбор.
Розвертай!
Отбор. Отбор.
Тоже там посчитали.
Іди ще, Артур, лізь. Лізь, сам біжи. Рішай. Добре. Хорошо.
Ага.
Потому что мы его все равно Ну,
Починай!
Ну да.
нам самим, но мы, как бы, нам жалко еду, потому что, ну, во-первых, она нас покупала, во-вторых, я уже никому не потому что, ну, она ж переводится, это же тоже не просто это все.
Пацани, контролюйте м'яч. Дайте пас. Активно відбираємо. Через пас. Спокійно. Діма, уважніше.
Может, дети
Марк, проси, не бійся.
да,
Ну да.
Діма, вище, Діма, вище.
Конечно.
Ще, ще.
Спасибо.
Добре, добре, молодець.
Пока.
Швидше віддаємо пас. Здорово. З ударом. Хорош. Марк під тобою. Здорово. На м'яч, Діма.
А я?
Пас свому. Пас. Переводь сюди.
Ты видел, сколько они забили?
Дай дальше. Тима, зіграй, Тима.
Штангу, перекладину, штангу.
Здорово, Марк, сюди, вперед.
Ще, Ванюша!
Здорово, Тима, забирай. З Артуром, ви двоє, забігай, Діма, забігай, Діма. Спокійно, м'яч у вас.
Ты видел, да?
Контролюйте м'яч. Здорово, да. Здорово. Марк, шукай. Да. Є друга. Деня віддав.
Уважно! Галка, не лізь! Галка!
Здорово, Дима, йди. Касание, Дим. Хорошо, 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 пацаны. Молодцы. Біжи, біжи, пас.
Ще, зустрічай!
Спокійно. Да, можна. Бий. Молодець. Хорошо, хорошо.
Давай, вставай, Максим.
Дали 5, хто вам дав пас всегда. Хто забив, дали п'ятішку. Обязательно.
Ти просто бігаєш, так вперед. Не відпочивай.
Нормально, Дима.
Тіма заспокоїв ігру, молодець. Все через пас.
Вот это они не считают, что
Забрали, шукаємо свого. Шукаємо свого.
ну, они, значит, вот это Спарта
Артур, шукай передачу. Стас, вийди, забери. Він голову. Вперед.
Марк, не лізь, Марк, там Ваня працює!
Друга. Сразу передай далі.
Ну, уже сильно.
Сразу. Верни, ще, верни
Ще,
Да.
ще.
Єгорка!
Верни ще.
Хорош.
Бігай, бігай, давай, Гречина!
Сейчас они объявят, я вам скину.
Да, да, мяч двигається. Раньше дай, Тима.
Скинь мені вже час, раньше точно.
Тимочка, раньше передачу віддавай, Тима.
Бери, Марк,
Позиції ще раз пам'ятаєте позицію, да? Все добре? Добре.
Ванюшу шукай, Ванюшу!
Я ще раз говорю, забити гол це добре, але ви повинні навчитися грати правильно. Командно, не тільки самому бігати з м'ячом.
Женька!
Командно. Марк, Тіма, Вущин і за центр. Стасік, виходь.
Біжи, Єгор, біжи, Єгор!
Спокійно.
Просто біжить, як на цей, як в магазин по хліб.
Молодець. Тіма, доігруй. Граємо, граємо, нормально.
Зелені, зелені.
Все, достав м'яч, інший м'яч. Тіма, Тіма, игроки розбираємо. Марк, трошки нижче до воріт. Марк, захисник грай.
Рухаємося, Єгорка!
Уважно з гравцями, Артур, 10 номер. Вперед. Забирай, забирай. Верни м'яч. Так, Саньок.
А на м'яч іди, Марк!
Да, молодець. Не розвертайся, Артур. На м'яч дивись. Пас. Дай пас! Артур! Ну дай Діма в пусті заб'є! Ну підніміть голову!
Єгор, де сюди?
Не жалійте м'яч! Підніміть голову, оцініть. Можливо, в пусті краще забити було. Марк, проси чорний. Вниз м'яч.
Нет, я видел.
Нормально, грайте. Тіма, сюди падай. Тіма, ножки, Тіма, ножки.
Ваня, вище, Ваня!
Верни сразу, приняв, вернув. Вратарь, не бійся. Вставай, вставай.
Встаем, встаем, встаем обои.
У нього же не грає. Молодець.
Помаранчеві, помаранчеві.
Нижче, Галка!
Артур, сюди, Артур.
Нижче, Галка!
Артур прийняв і Тімі в розріз. Тіма, біжи. Швидше працюй з м'ячем.
Хорошо, Вань!
Сам. Ще йди. Шукай передачу.
Галка, зустрічай, Галка!
Раз, два.
Мама моя не запросила.
Здорово, все правильно. Вот сейчас сыграв грамотно.
Достань, Орест, достань! Не падай!
Молодець. Следующий раз десь взяв на себе, следующий віддав. Ви баланс тримаєте, діти. Хто не говорить тільки в пас, десь можна на себе взяти відповідальність.
Що це, Артем? Уже з тобою, Артем!
Не дай, Тіма, не дай там. Хорош, молодець.
Обов'язково. Ви повинні вийти, має бути малюнок гри той самий, розумієте? Нічого не помінятися має. Якщо ви вийдете і сам по собі, кожен буде робити це буде знову саме що розумієте? Ви всі однаково працюєте, але треба дотримуватись якихось моментів, ті, що просять. Все, проходь. Да, і шукай Артура. Ще... Нічого, хорош, Дімон. Марк, став м'яч, буде штрафний.
Іди сюди, Гал! Ти будеш біля мене Іди сюди.
Марк, бери, став м'яч. Тіма, займи широку точку.
Макс, граєш захист, Макс.
Туди. Марк, там треба, Марк.
Захист граєш, Максим!
Тіма, іди сюди.
Давай! Разом станьте, Орес, Ваня.
Давай. Давай, давай.
Можна, можна, можна.
Орес, Орес!
Супер, але ще пас віддати навчитись, дорогенький.
Ти бігаєш біля гравця постійно, хоч раз можеш закрити ноги.
Просто 4 метри пас хлопці не віддали. Ну. Справа, Діма, ігрочок. Артур, твоя зона.
Тута!
Зустрінь, зустрінь. Молодець, жорстче ножку, Спиридонов. Жорстче ножку постав. Жорсткіше трошки. Нижче, Тіма.
Макс, Макс, не лізь, Макс, стань назад!
Марк, страхуєш. 2 хвилини готові.
Хорошо, молодець! Максим!
Марк є, Марк є, Марк є.
Куда ти біжиш? Стань назад!
Ширина, Діма, де ширина? Дай. Заходь всередину, Марк, не бійся. Біжи.
Максим!
Швидкість. Думай по дорозі. Та йо-моє, блін.
Орес, не по ногах б'єм, Орес!
Діма, Марк, зробіть ще раз. По свисточку судді. Стійте двоє.
Давай, гравець, Марк! Марк!
Діма, по свисточку.
Макс, назад, Макс, назад, Макс!
Ще раз повторіть.
Орес!
Добре. Артур! Ти рано туди приходиш, Артур. Дивись за передачею. За пасом дивись.
Максим! Нижче сядь! Ваня, вперед! Дай, Марк! Ще раз, Макс!
Ой, тут. 1,5 хвилини, будь ласка. Все, на ножках працюємо, по чуть-чуть включаємося. Хорошо. Ширше, Діма. Артур, забігай! Артур, ти маєш забігати. Рішай. Ні, ну тут можна було забивати вже тобі, нормально. Ти можеш вирішувати. Але ти думай десь по ситуації, дивись, як краще, чи самому, чи віддати. Хорошо, Марк, під нього, сміливіше. Артур, ривок вперед! Ривок, Артур! Вперед, Артур, забігай!
А, Максим, молодець!
Ось так.
Макс! Макс!
Сміливіше!
Вот, молодець!
Решай! Добивай! А, ты! Дима, подавай! Дима, подавай! Марк! Дима, Дима! Дима, Дима! Ладно. Подавай уже. Так, давайте що? Саня, кидаєшся кутовий, то подавати Саня, і з тої, з тої сторони. Якщо буде з тієї сторони Іванова, Вова, то зараз забігає, бачиш, забігає. Якщо з іншої сторони, то наоборот. Вова забити, а Саша забігає. Льоша Вова. Час позиції всім пам'ятаєш. Все. Час. Дай варіант. Артур, сюди забігай. Вас двоє розбирайтеся, дай йому. Легше передачу. Воротар. Взяв, кинув ближньому, ближньому, бігом. Хто зараз повільніше? Раз, два, подумав. Забігай в середину, Діма, дай сразу, дай! І забіжи. Касання йому запустив різріз. Дай йому туди в зону. Радше це робиться. Помінялись четверка до мене.
Ванька!
Леша, отлично ти в вітровці. Вітровки, молодець. Молодець. Давай иди сюда. Сергій. Жилет вийди. Молодцы, хороша робота. Молодцы, молодцы. Браво. Давай, розберіться. Хорошо, підстав ножку. Ще. Молодці, молодці. Давай, граємо, Вова, граємо, включаємося. Непогано, непогано працював. Знаєш, ти приймів, вже давай. Бо він раз перекрив зону. Якщо він вже перекрив ось тут, то уйди всередину з м'ячом на замаху туди обігруй.
Щось ти замотався.
Бистріше соображай.
Нормально?
Да Юра дівся. Чого, тут десь наш м'яч був?
Саня, рухайся, Льоша, рухайся.
А, он. А ні, то не наш. Дуже білий.
А що, м'яч загубили?
На місце! На місце на ривочку, Вова!
Єгор! Палич біжи!
Низ.
Тьомка, да, Орес, до кінця!
Низ. Ще.
Молодець, Артем!
Став ножку.
Дай!
Саша є! Саша є! Вставай! Спокійно.
Забирай, Тьома!
Пацани, Саш, пограйте з м'ячем, ну багато паніки якоїсь діє. Що вам заважає грати, діти? Пограйте в задоволення, не мучтесь. Скинь! Верни, переводь сюди, Вовчик. Забирай. Добре, Вов, ще. Дай свому. Розвертай другу. Здорово, рішай. Бий сразу, Санечка. Воротар є лицем, воротар. Дай йому, дай. Вова, до мене вже. Раз, два. Дай і заходь всередину. Дай йому. Хорошо, хорошо. Давай, Санька, вставай, Санечка. Саня, все там, чуть-чуть піти. Давай, давай. Набирай середину. Заходь всередину. Заходь, да, да. Ай, здорово. Здорово, молодці. Сань, ну, щоб не били, треба раніше віддавати. Воротар. Так.
Егор, давай, Егор!
Так. Саня, Ковальчук всередину. Да, здорово. Вас двоє, прийми м'яч, Саня. Льоха, обігруй його. Обігруй собі. Свому, свому дай. Ну, Льоха, ну це не те. Підніми голову, Льоха. Якщо нема як обіграти, віддай під тобою Вова. Хто кидає?
Він тролел.
Спокійно, спокій з м'ячем повинен бути, да. Заходь туди, Льош, заходь.
Добре, вставай, вставай!
Майку вже знімуть скоро з нього.
Так, Ваня, Ваня, Ваня.
Хорош. Вова, відходь, Вова, відходь.
Давай, котик, давай, Орес, давай!
Свому через пас. Здорово. Сразу дай. Ну, от ножку жорстче постав. Хорошо. Санечка, давай трохи веселіше. Саня. Вова є. Верни. По флангу. Стенка, робіть. Здорово. Дай дальше в розріз Льохи. Льоха, забігай. Дай, Санечка, запусти раніше. Здорово, свому. Саня, через дом. Вова, через дом. Хорошо. Сань, ну ти спіши. Здорово, шукай, шукай передачу.
З ударом! Хорошо. Саня, або удар, да, або пас. Треба думати вже швидше там. До останнього не зрозуміло, що ти хочеш зробити.
Хорош, Денечка, браво!
Хорошо.
Тимур, куди ти лізеш? Куди ти лізеш?
Що там? Да? Да. Вова є. Верни через Вову. Здорово, ай-яй-яй. Біжи, біжи, заходь туди. Заходь. Ой-ой-ой, здорово, Льоха. От сейчас хороший відрізок, молодець. Подумав, обіграв в сторону, набрав і віддав пас. Молодець. Хороший епізод. Санечка, де ти там високо граєш? Спокійно, Саш, високо не грай, шукай свого.
Так, хто виграв? Чи так, опять вийдеш?
Там не хочеш, там не в любому місці, там, в любому місці. Стенка пішла, быстрее.
Маркуша!
Раз, касание, і перевід руку, другу віддай. Здорово. Льоха, на м'яч біжи, Вова, дай йому в зону. Дай. Да. Да. Набирай скорость середину, набирай, заходь. Заходь! Сам іди, сам іди, рішай!
Забирай м'яч, Макс!
Браво! Є... Саня, здорово, дали 5 обязательно. Такий проход був колись в 80-х тільки один раз. В 80-х такий був проход. Є защитник просто не був. Саня, бач, є простір, треба заходити. Все добре. На швидкості, в уголочок собі надійно, молодець. Поки прийняти м'яч. Стас, візьми ножками грай.
Біжи, Ванька!
Прийняв, віддав свому. Далі передаємо. Переводь сюди вже. Санечка, треба на м'яч йти, а не від м'яча. Кидай його сразу, быстро. Шукай Льоху, Саня, шукай Льоху. Здорово. Решай. Хорош. Все, все. Саня, сзади игрок, не увлекайся, Санечка. Прийми. Здорово, ще раз. Доиграем, пас. Прийми, віддай сразу.
Де твій номер, Артем?
Сразу. Дай ему в разрез туда дальше. Дай!
Назад, Макс!
Решай! А що ж ви? Ви до самого воротаря біжите, Саня! Конечно, не заб'ють, не заб'є. Ви раніше чуть-чуть, Саня, на секунду раніше.
Куда ти мені біжиш там вперед?
Вас двоє, вас двоє! Здорово! Добре, все догравай. Ще! Рішай, Саня! Прийми. Да, зайди і наліво, наліво, там свободно. Да. Раз, два і удар. Раз і можна. Стреляй! Хорош, добий! Ай, хорош. Хороша робота, бачите, хлопці.
Всі задіяні, всі задіяні. Захисники — це не просто люди, які стоять позаду, забирають. Люди, які підключаються. Вони через стінку виходять вперед. Тому це є правильно, це сучасно. А тут два футболіста, ну, не завжди щось зроблять, розумієте?
Ваня, Марк, Марк, Марк.
Не завжди. А так третій підключається. Сам в уголочок спокійно. Ай-яй-яй, неплохо, Леха. Хорошо выкатывал, молодец. Чуть-чуть сильно. Саня, нижче з Вовою. На одній лінії грайте, защита. На одній лінії, прошу.
17 у вас тоже есть? Тоже будет есть?
Пас. Рішай. Ой, здорово.
Не, я имею в виду на это, на майке.
Леша, бий в одне касання, можна в одне. Саня, знов за голову вдарить. Що там?
А, це ж это, я не знаю.
Що, Леша, ти наступив, Леша, що ж? А, ну ладно. Я так понял, да. Воротар, хай зіграє воротар. Взяв, поставив ноги, думай. Середина просто теж. Пожали ручки, пішли.